А я хочу похвастатися, що я вже встигла зробити. От, це руколку поки сюди витарабанила, хай. Зараз погода непогана, там обіцяють трошки нас похолодження, тоді я її заховаю. Так, ну що, посередині краса. Тут теж я вже попрацювала, зробила, підготувала земельку. Тут будуть салати, я планую. Ну, а після салатів помідори. Так, висадила свою бідну капустку. Ось в мене тут залишилось чотири штучки. Було п'ять, але п'ята якась така поганенька, коротше, я її прибрала. От. Може, хоч щось там на салатик, хоч пару штук, ну, не знаю. Ну, висадила. Хай буде. Тут далі теж будуть салати, тут горох. Це перед огірками. Що планую. Так. От, тут готово. Зараз покажу в іншій теплиці. Прийшлось мені відкрити двері, розкупорити, хоча ще обіцяють щось трошки похолодання, але, але, але двері я розкрила, тому що тут знаходиться неможливо. Зараз гляну, скільки з відкритим у нас вітер таки розгулявся, до речі. Такий хороший. Так, з відкритими дверями. Так, де воно тут? Вон, бачите, двадцять п'ять градусів. А було тут під сорок. Фу. Тому, ну, самі розумієте, відкрила, хай провітрює. Значить, редиску я перевіряла, коли, я не пам'ятаю, вчора. Ще нічого немає. Не знаю, сьогодні ще перевірю вечірком. Подивлюсь, що там. Ну, поки що я проростків не бачила. Так. Фу, задовбалася, мокра вся. Оце така вам погодка. Обіцяють неділю прохолодну, дощі, сніги. Оце і не віриться. Оце такий вам березень. Ну, та капусті, там, гороху нічого не буде. Редиски це таке. Тут накривається, якщо що, я тут накрию. Що там треба буде сховати? А так, нормас. Так, інша тепличка. Горох принесла. Зараз буду садити його тут посерединки. Я вже пролила трошки земельку. Ось такий шпинатик в мене, вже я його проріжую, тому що треба проріжувати, щоб він був більший, крупніший. Ось тут уже проріжено. Тут ще ні, бачите, тут ще густо. Ще треба. Отак. Проріжаю на салатик, забираю, вже такі листочки непогані. От. Тут салатики ще мої, які витримали мінус сімнадцять на дворі, мінус дванадцять тут.
Нічого, дивіться, які вже красавчики. Так. О, ті я висадила. Так, ось мій горох. Висаджувати буду не весь, буду перебирати, який побільший. Я його висаджу поменше, ще поставлю доростати. Ось так. Зараз беру рукавиці і поїхали. Так, незважаючи на те, що сьогодні нас збудили о сьомій ранку. Два прильоти, багато постраждалих. Ой, задовбали. Коли ж це скінчиться наше місто, вони в спокої не залишать, бля. Отакі справи. Ну нічого. А ми працюємо, що робити? Отак. Прямий репортаж з теплиці. Фу, жарко, страшно, але дивіться, єсть. І от у мене вже один рядок є гороху. Ось так. дванадцяте березня. Рядок є, зараз буде другий. З іншої сторони ще тут свічки не поприбирала, то таке. Так, ось уже пішла. Зараз покажу вам кореневу. Зацініть. Ось така коренева. Гарнюня. Так, одна тепличка є. Ось така краса. Все висаджено. Прям краса. Залишилось тільки трішечки пролить. І все. Тут поки що порядки. Ага. Порядки, а це що? Оце яке пропустила. Ля. Дрібнота. Отак. Ну, краса ж. О. Так, і що тут? І досадила я горох. Ось отак. Тут поменше трошки горох. Тому, я думаю, буде трішки пізніше. Це й добре. Значить, не хватило в мене десь, ну, я не знаю, штучки чотири. А розсади в мене ще ціла куча залишилась. Тому залишаю її тут.
Я її полю, от, і вона буде в мене тут. От. І я думаю, за два-три дні я досаджу ті, скільки в мене там залишилося. Зараз все добренько треба пролить. Все пролить. От. І, і все. Слава Богу. Я вже єлі ходжу. Так, а ще ж зараз покажу вам, в мене радісна новина, в мене пролазить е, ця редиска. Зараз покажу.
Так, дивіться. Так, ось. І ось. Сходи, бачите? Потихеньку є всходи. Я відкривала везде, зараз не буду. Ось дивіться ще. Щас, щас, ось. Коротше, не буду все відкривати, але редиска є, вже пішла. І це дуже добре.
Отак. Так, все полила. Ой, господи, ще впасти сталося. Тут полила, закрила. Так. Тут підживила, підживлювала добривами Грогрін. Ось вони в мене з собою. Тут все підживила, редисочку підживила, шпинатик. От. Для гарного росту дала антистрес, дала кальцій, Black Magic, багато чого. От, для того, щоб все добре, добренько розвивалося. Це вже яка в мене Мері шикарна. Так, і навіть трішечки вологи досталося моїм чіполінкам. Ось воно. Дивіться вже, які чіполінки в мене. Вже, в принципі, при дуже бажанні такому можна і на салатик брати. Ну, я ще чекаю, я тримаюсь. О, а це що? Отак. Я ще тримаюсь. Петрушку я вже, ми вже їли, там вона така теж моя поганенька, потім покажу. Але вже я її щипала, і шпинат вже їли, і салатик той, який крупний, я вже пару листочків теж зривала, тому що, ну, терпець він же ж такий, він може увірватися. Так що не знаю, поки що я тримаюся, але вже так хочеться цибульки. У мене ж слина потекла, знаєте, такої зеленої з борщом. М-м, та ти що. Отак.